Так, включаємо станцію. Запуск є, кулера пішли. Включаємо розетки. Нічого не відбувається. Вихід на розетках не з'являється. Наступ, на наступне натискання не реагує. Всі інші виходи працюють без проблем. Виключаємо станцію. Подаємо двісті двадцять. Кулера пішли. Екран засвітився, але повністю не довантажився. Індикація виходів є, але фактичного запуску нема. На інвертор реагує так само один раз. Якщо потримати кнопку включення, вона включається. Починає працювати виходи. Інвертор так само не запускається.